Сьогодні останній день, коли я володію цим прекрасним Fiat Doblo Panorama, оскільки завтра я вже їду в МРЕО і він буде переоформлюватися на нового власника. Тому зараз я хочу записати відгук про те, що я робив з ним за 3 роки експлуатації 30 тисяч кілометрів, і те, взагалі, які є плюси, які є мінуси, і чи взагалі я можу радити цю машину для себе як для користувача. Перше, заради чого ви можете розглядати цю машину, це насамперед багажник. І я брав цю машину саме заради багажнику, оскільки мені потрібно було перевозити габаритний неважкий груз. Як бачите, багажник тут просто гігантський. Окрім того, оскільки це база від комерційного транспорту, тут дуже висока стеля, тому ви можете нагрузити цю машину взагалі чим завгодно. Потім, з плюсів, це повністю заводський пасажир Fiat Doblo Panorama. Ось, оскільки у вас пасажир, у вас є задній ряд. І я скажу так, він досить зручний. Ось я саджусь, спереду досить багато місця, людина спереду не соромилась посуватися назад. І у мене все одно позаду є досить багато місця, щоб відчувати себе комфортно. Самі по собі сідушки дуже непогані, вони досить м'які, вони великі. І навіть три не зовсім худі людини, як я, можуть їхати тут з комфортом. А оскільки це база від комерційного транспорту, ви можете просто зібрати тут, тут, потім ще, якщо потрібно, ще раз перекинути задній ряд туди, і у вас буде просто громадний багажник з прямим полом. А якщо вам і цього мало, ви можете відкрутити 6 гайок і повністю відкрутити задній ряд. І у вас машина перетворюється на повністю комерційний транспорт з багажником від комерційного транспорту. Але оскільки це пасажир, ви можете просто поставити назад сідушку і все, їхати з сім'єю, з друзями. І це дуже великий плюс саме пасажирів, оскільки він багатофункціональний. Тому, якщо ви розглядаєте цю машину саме для того, аби перевозити якісь невеликі вантажі, і при цьому, щоб це була повноцінно сімейна машина з можливістю там дітей возити і так далі, це дуже гарний вибір. Це перший плюс, це її розміри і комфорт всередині для пасажирів. Другий плюс, який я можу сказати про цю машину, це якість кузову, якість ЛКП, якість оцинковки і все, що з цим зв'язано. Як ви бачите, ця машина була вдарена. Основний удар прийшовся на водійську двері, я її просто поміняв, взяв з розборки, просто намагався потрапити в колір, майже потрапив. <laughs> Ось, але в принципі нормально. Але все ж, як бачите, тут трішки дісталося і самій стійці. Але я при покупці, брав я машину вже биту, просто тут трошки підфарбував, можете бачити. І за 3 роки експлуатації ніякого рижику, нічого такого не було. Ось є якісь сколи, я їх також підфарбовував. Тут, як ви можете бачити, у мене трошки просіла водійська дверь. Тут постійно затирали. Я просто купив фарбу в колір і просто 2 рази на сезон тут кисточкою підфарбовую. Як бачите, ніякого навіть натяку на якісь там ржавчину, іржу, нічого такого немає.
Низи дверей точно так же. Трішки я підфарбовував, все тут окей. Тобто якість кузову тут дійсно непогана. Не дивлячись на удар, ніякого натяку навіть на ржавчину не було. Я зараз ставлю фрагмент, де я під низом машини дивився на неї на СТО, і там знизу вона реально як нова. Пороги, як бачите, також не гнилі, хоча на цей порог прийшовся удар. З цієї сторони також машині дісталося, тут обидва крила фарбовані, фару цю міняли, тобто тут удар був такий, що навіть трошки до телевізору могло дістати. Але, як бачите, все одно нічого не ржавіє. І я, звісно, бачив по Києву багато машин, у яких від порогів нічого не залишилося, але просто не знаю, що треба робити з цією машиною, щоб вона почала гнити. Ось у мене тут є один невеличкий скол. Не знаю, як він вийшов, але я просто його зафарбував фарбою і все, воно зупинилося. Нічого там немає. Тут трошки протирає, як бачите, також трошки петля двері просіла і протирає тут. Теж нічого не ржавіє. Я тут використав скотч тканевий, щоб трошки менше воно царапало, але це, в принципі, не обов'язково. Тут ось, бачите, воно здирає і тільки-тільки-тільки є якісь такі коричневі плями, але це, ну, до гнилого порогу тут ще років 10 експлуатації. Тому з точки зору кузова ця машина зроблена досить гарно. І якщо ви візьмете не биту машину або ту, яку нормально відновили, з кузовом у вас не буде проблем. Але конкретно я, оскільки ця машина трошки бита, можливо, і не через це стикнувся з проблемою. По-перше, оці дві петлі у мене відгнили. Ось ця знову, скоріш за все, відгнила. Тут вони кріпляться на дві гайки, два болта кожна. І місце, куди вкручується гайка, просто відгнило. Я заново заварив дві гайки, вкрутив, це було десь 2 роки тому. І зараз воно знову трошки десь гуляє, але знову таки не критично. І ще у мене є проблема тут. Тут точно так же петля двері кріпиться на дві гайки і два болта. І ось, бачите, тут, коли я купив машину, вже це відгнило. Я зробив, і за 3 роки воно знову <laughs> відгнило. Знову треба вирізати тут прямокутничок, варювати тут дві гайки, варювати цей прямокутничок і закручувати. Це єдині проблеми по кузову, з якими я стикнувся. Але мені здається, що це через форм-фактор дверей. Тобто, як бачите, тут двері такі нараспашку. Є версії з лядою, коли один багажник підіймається. А у мене версія з двома дверми, і вони постійно гуляють вверх-вниз. Через це вириває це кріплення і через це вириває петлі. А оскільки машині вже 15 років і це дійсно проблемне місце, придивіться до цих моментів. У них можуть бути проблеми, але це не такі проблеми, які роблять машину тотальною. Тут дві гайки приварив, тут зробив, день роботи 1000 гривень, і все, у вас повністю ніяких проблем немає. Це єдине, з чим я стикнувся з кузовом. Машина експлуатувалася ця в селі дідом. Я взяв її у першого володаря, у діда з села з пробігом 143 тисячі. Як бачите, вона тут поцарапана, тут під шумкою, яку я робив, про це трошки пізніше, також вона вся була поцарапана, тут була поцарапана.
І при цьому машина все одно не має ніякого натяку на проблеми з кузовом. Це дуже великий плюс. Ну і продовжимо далі по плюсам. Плюс, про який я просто не можу не сказати, це гігантський кліренс. Коли ви сидите всередині цієї машини, складається враження, що ви на якомусь кросовері, оскільки кліренс тут ну просто гігантський. Зараз ви тут бачите кліренс у сантиметрах, але я скажу так, з точки зору володіння машиною, жодний бордюр не є проблемою для цієї машини. І це великий плюс, оскільки високий кліренс означає, що менше страждає оця зона порогів, і тут пороги, і оскільки вони менше б'ються, вони менше ржавіють. Ну і плюс високий кліренс – це, звісно, зручно. В місті ви можете заїжджати на бордюри, паркуватися, це не буде проблемою. За містом ви можете не хвилюватися про те, що ви десь застрянете. Тому ця машина підходить як для міста, так і для села. За рахунок свого кліренсу і за рахунок своєї надійності та простоти використання. Тому зараз переходжу до мотору, до коробки і до ходової частини. Розповім про них. Мотор у мене 1.4 восьмиклапаний на 77 справжніх італійських кінських сил. Що можу сказати про цей мотор? Він супер витривалий. Тут простий ремінь ГРМ, який можна задешево поміняти. Заміна ременя плюс сам ремень мені коштував 2400. Дуже легко заходить газ. Як бачите, у мене вже встановлений газ. Мотор взагалі ніколи не робив мені проблем. При купівлі 30 тисяч назад я поміняв ГРМ, поміняв свічки, поміняв прокладку клапаної кришки, бо вона трошки підтікала. Ось бачите, тут є ще залишки масла. І все, з тих пір я просто їздив, навіть свічки не міняв. Єдине, що я робив і що я кожному раджу робити, міняв масло кожні 5-7 тисяч пробігу, оскільки я в основному користуюся по місту і за 10 тисяч кілометрів дуже багато мотогодин набігає. А за 5-7 тисяч заміни масла все буде окей. По мотору взагалі нічого поганого не можу сказати. Супер надійний, супер витривалий. Я не володію інформацією на рахунок 1.3 дизель, 1.9 дизель, оскільки я не розглядав для себе дизельні машини спочатку ніяк, оскільки на цей мотор ставиться газ. Споживання газу десь 11-12 літрів на 100 кілометрів. Це, звісно, немало, але враховуйте, яку будку везе цей мотор. І з розрахунку 12 літрів газу, наприклад, це десь 6 або 5 літрів дизелю, і я б для себе порахував, що дешевше буде використовувати цей простий атмосферний двигун. Тут просто нема чому ламатися, тут немає прямого вприску, тут немає турбіни, тут просто нема чому ламатися. А навіть якщо зламається, це все дуже розповсюджене. На Fiat Linea, на Fiat Punto, на багато яких Fiatах ставиться саме цей 1.4 вісьмиклапаний мотор. Тому з цієї точки зору, якщо ви обираєте для себе машину на кожен день, можете сміливо обирати цей мотор. Але мінус 77 кінських сил. Що це таке? Це нічого. Враховуйте, що тут у вас аеродинаміка просто якогось кирпича, не розраховуйте на якісь швидкісні показники. По місту Вистачає, щоб просто триматися з потоком. По трасі 110, 120 максимум, і то у вас вже буде там витрата палива в районі 12 літрів газу. Можна. Все, що вище, ну просто цей мотор не тягне. Але що дуже важливо, і що я дійсно відчув, це дуже низовий тяговий мотор. Тобто, оскільки це мотор в тому числі ставиться на комерційний транспорт, який навантажується, цей мотор налаштований так, що він з низов завжди тягне. Навіть якщо ви завантажені там на 600 кг, першої передачі під горку з легкістю зможете стартанути. Він дуже тяговий. Я часто в місті стартую з другої передачі, оскільки перша дуже коротка. Тому з цієї точки зору це трошки незвично, але потім, коли звикаєте, це реальний плюс, що ви можете, як би ви не навантажили, навіть якщо 5 людей сидять у машині, все одно комфортно. Тобто ви не відчуваєте такого, що машина прям задихається, не може стартувати. Стартує вона завжди бодро. А ось як їде далі, це вже <laughs> інше питання. Що я робив? Давайте про те, що я робив. При покупці замінив акумулятор, 3 роки він пропрацював, все good. Зробив повністю ТО редуктора, за 3 роки також все ок. Поміняв свічки і зараз перед продажею через 30 тисяч також поміняв свічки, бо їжджу на газу, 30 тисяч – це той період часу, за який треба міняти. Так, з чим я стикнувся? Міняв цей патрубок, бо він пересох і почав пропускати. Радіатор у мене трошки висить, не знаю, чи буде тут видно. Ну, мабуть, видно, він трошки ось так нахилений. Сам радіатор працює, просто в нього є пластикове вухо, яке має його тримати. Пластикове вухо відламалося, і я вже 3 роки їжджу з таким трошки не так стоїчим радіатором. Ось тут його закріпив і все окей. Міняв радіатор кондиціонера, і про це є окреме відео, бо я купав цю машину і в неї не працював взагалі кондиціонер. Якщо вам цікаво, як я його тут відновлював, дивіться попереднє або наступне, не знаю, як вийде, відео про цей Fiat. Так, про мотор розказав, тепер давайте про коробку. І це є слабким місцем цієї машини. Оскільки цей мотор встановлювався як на Doblo, так і на Лінеї, і на інші лінійки машин, коробка також тут від легкового седану. Багато хто з тих, хто володіє саме 1.4 мотором, жаліються на цю коробку, що вона не витривала. І у цій машині я її ремонтував. Сталося як? У мене підтікав сальник, і я цього не помітив, масло все витекло, і коробка в один момент просто стала. Я вирішив її не купувати вживану, я її розібрали, поміняли основний підшипник, поміняли шестерню першої передачі, та й наче все. Зібрали, і я їжджу. Не скажу, що конкретно в моєму випадку вона зламалася через те, що з заводу була слабка, можливо, це я просто провтикав те, що масло витікає. Але знаєте, що я неоднократно чув від власників таких машин, що Коробка слабувата, особливо, ну, оскільки якщо ви їздите просто як пасажир з дітьми, це одне. Якщо ви навантажуєте там 600 кг назад, то коробці вже дійсно буде важкувато. Плюс на машині досить жорстке сцеплення. Звісно, не як на дизельному автомобілі, але якщо ви пересаджуєтесь з якогось седану або хетчбеку, педаль зчеплення дійсно буде для вас трошки жорсткуватою, і для неї треба звикнути. Саме зчеплення тут також не найнадійніше. Я його міняв 30 тисяч назад, коли я купив машину, зчеплення взагалі не було. І я скажу так, ось 30 тисяч я проїздив, і воно ще поки що працює, але я думаю, що через ще 30 його точно треба буде міняти. Знову ж таки, слабка коробка, слабке зчеплення. Ну, не те, щоб слабке, просто для цієї вантажної машини, в якій можуть перевозити грузи, вона просто не розрахована на це. І через це сцеплення трошки буксує. Хоча я не раз на цьому своєму Fiat допомагав друзям, буксував машину. І, наприклад, Mitsubishi Lancer 10, ця машина тягне взагалі майже не відчуваючи його позаду. Знову ж таки, тяговий мотор, тягова коробка, але якщо ви возите вантажі, там 500-400 кілограмів, дуже акуратно з коробкою, бо може щось трапити. Так, ну і давайте про ходову частину. Спереду тут звичайний Макферсон з рычагами. Це дуже проста ходова частина, наскільки я розумію, але я можу помилятися, така ж встановлена і в Лінея, і в інших машинах, у яких такий же 1.4 мотор. Проблем з запчастинами немає. Запчастини є всюди і дуже недорогі. Наприклад, ми перевіряли цю машину СТО, мені потрібно поміняти подушку коробки. І подушка коробки коштує 1400 гривень. Я міняв весною, тобто півроку тому, амортизатори. Передні амортизатори, дві штуки вийшли за 2500 гривень. Задні амортизатори по 1300 гривень за штуку. І позаду тут встановлені ресори. Ресори — це як плюс, так і мінус конкретно цього кузову, бо у 202, у 263-му, тобто наступному поколінні, позаду вже балка, а тут ресори. Що з плюсів вам дають ресори? Це дуже велику вантажопідйомність. Щоб ви розуміли, наприклад, у «Газелі» ззаду ресори. Тобто ця машина дійсно розрахована на те, щоб ви на неї навантажили там 500, 600, 800 кілограмів навантаження. І при цьому вона буде нормально виконувати свої обов'язки. І ресори — це дуже-дуже-дуже надійна конструкція для вантажного транспорту. Але з мінусів, оскільки я використовую цей транспорт на кожен день, ресори не досить комфортні. Якщо ви колись їздили на ресорах, ви знаєте, що якщо машина пуста і ресори не завантажені, вони просто як м'ячик стрибають по дорозі. І щоб комфортно користуватися ресорами, треба завантажити 100-200 кг на задню ось, щоб вони трошки просіли і стали м'якшими. Тоді машина комфортна, немає проблем. Якщо позаду сидять два пасажири, машина комфортна. Якщо у вас пустий багажник, Ну, відчувається, що жопа автомобіля просто на кожних кочках ось так стрибає. Мене це дійсно <laughs> дратувало. Я думав купити 100 кг піску, просто сюди поставити і зверху закрити собі листом фанери. Але так до цього, на жаль, руки за 3 роки і не дійшли. Тому давайте підводити підсумки по технічній частині. Мотор бомба, пушка, дуже надійний, дуже невибагливий, економічний, можу радити. Коробка слабкувата для вантажної машини, але якщо ви не будете завантажувати на постійній основі там 400-500 кг, вона у вас буде працювати. Лише дивіться за тим, щоб не витікало масло. Дуже тяговий низовий мотор. Це великий плюс у місті, якщо ви завантажуєте якісь грузи, возите. І по ходовій частині дуже витривала, дуже надійна, дуже дешева і з можливістю дуже сильно навантажити багажник. Але знову ж таки, враховуючи коробку. Ну і в плані комфорту на кожен день, якщо ви хочете використовувати цю машину як сімейну, придумайте щось, щоб навантажити задню ось там на 100-200 кг, щоб вона була просто реально м'яка. Бо без цього, повірте мені, ви будете це відчувати. Ще одним з плюсів Fiat Doblo є дуже зручна посадка. Зараз я відсунувся на максимально назад, і як бачите, я зі своїм зростом 1,70 м взагалі ледве дотягуюсь до педалів. Тут дуже зручно сидіти навіть широким людям. Тут є великий підлокотник зліва. Справа, на жаль, його немає, але я купив і можна їздити собі з комфортом. Місця тут багато, як для передніх пасажирів, так і для задніх. Єдиний мінус – це досить дерев'яні сідушки. Спочатку ця машина була досить бідної комплектації, і навіть передні карти дверей були не такі, а такі з чогось типу бумаги, не знаю, як це назвати. Я вже поставив дверні карти з більш дорогої версії, щоб поставити попереду колонки. Сідушки тут також з бідної комплектації, з регулюванням тільки куту нахилу і те, наскільки ви далеко від'їжджаєте. Є більш багаті комплектації, і з них сідушки мають бути кращими. Тому я думав, знову ж таки, поставити сідушки від якоїсь іншої машини, але, на жаль, до цього руки не дійшли. Також мені нема чого було робити, тому я повністю весь цей Fiat Doblo зашумив. Я не знаю, знайдете ви ще одного якогось такого навіженого, який захоче вкинути тільки в матеріали 20 тисяч гривень, щоб зашумити свій Fiat Doblo. І також поставив собі музику. По заводу тут немає позаду колонок. Я просто з ДСП вирізав собі ось таку форму і в неї вже вставив колонку. Протягнув дріт від колонки аж до магнітоли. У бідних комплектаціях встановлені лише колонки тут на 8 дюймів. Я їх зняв, поставив Дверні карти від більш багатої комплектації, поставив сюди колонки, назад колонки, поставив нормальну магнітолу і разом з шумоізоляцією музика тут грає просто на всі бабки. Також до плюсів цієї машини я можу віднести дуже-дуже якісні гальма, оскільки це знову ж таки база від комерційного транспорту. І ходовка, коробка, мотор, все це від комерційного транспорту. То і гальма тут також від комерційного транспорту, які розраховані на те, щоб возити грузи. І коли ви їздите сам або з сім'єю, ну гальма ну дуже-дуже-дуже з запасом для цієї машини. У мене в володінні було 5 машин, і ще жодна машина не гальмувала так, як ця. Гальма тут просто супер, при тому, що вони дешеві. Спереду тут диски, позаду тут барабани. При купівлі я повністю обслугував, замінив диск, ребілдив супорта і позаду повністю також зайнявся барабанами. Я зробив це 3 роки тому, і вона досі гальмує просто як вкопана. З плюсів цієї машини також дуже великий і гарний огляд на вулицю. Тут досить велике переднє скло, досить велике бокове скло. Дуже-дуже зручні бокові зеркала, за якими ви одразу зрозумієте, як керувати автомобілем. Тут прямокутні форми, ось. Тому ви по дзеркалам цим великим і дуже зручним одразу побачите габарити машини. І я буквально за тиждень з седану на цей пиріжок перевчився, і мені досить комфортно було їздити. Я скажу так, навіть зараз я їжджу на седані, і мені дуже не вистачає таких якісних, ну, з великим оглядом задніх дзеркал. І в цілому у машини дуже гарна оглядовість. Як бачите, комплектація панорама, і дітям буде подобатись, що тут дуже все видно. Переднім пасажирам і вам, як водію, буде зручно, що попереду і збоку ви дуже гарно все бачите. Також я встановив для себе ці рейлінги. Вони мені знадобилися лише один раз, коли я переїжджав і перевозив матрас. Але в цілому встановлюються вони просто, вийшли вони мені в 2,5 тисячі гривень, і якщо ви перевозите щось, це буде не зайвим. По колесам у мене тут 15 диски і резина 185, 65, 15. Це літня, а зимова, яка зараз встановлена, це 195, 65, 15. І на такому профілі вона ще вища і ще більш схожа на кросовер. Знову ж таки, повторюся, дуже великий кліренс і дуже зручно користуватися машиною. Ви просто один раз сядьте. По-перше, ви досить високо сидите і ви бачите далеко. У вас є відчуття кросоверу, у вас є гарний кліренс, у вас є досить якісно і дешева і невибаглива ходовка. І ну просто ви реально, <laughs> я не знаю, можливо, це звучить якось дивно, ви відчуваєте себе королем дороги, царем дороги, оскільки ви не боїтеся, що щось трапиться з ходовкою, що вам не вистачить кліренсу, ви просто їдете там, де хочете.
Ви не вибираєте дорогу, як на низькому седані. Де захотіли, там і проїхали. І з цим ніколи не буде проблем. Ставив собі тут фари LED лампи, і мені вони <laughs> стали щось 250 гривень ближнє і 250 гривень дальнє світло, тому і світять вони суперово. До речі, дуже дешева кузовня на цей автомобіль. Фара передня щось 2500, задня щось 2000 коштує. В цілому це дуже розповсюджена машина, їх дуже багато, як у комерційній версії, так і у версії для Panorama пасажирська, як у мене. Тому ніколи не буде ніяких проблем з запчастинами. Чи радив би я цю машину для сімейної людини, щоб возити свою сім'ю, там, я не знаю, будувати собі будинок, чи для якогось малого бізнесу? Так, я можу рекомендувати. За весь срок експлуатації вона ні разу мене не підвела. Ні разу не було такого, щоб вона не завелася. А коли почалась війна, я зміг вивезти усю свою сім'ю, це 5 людей та багаж 5 людей просто по полю. І ця машина дуже гарно себе показала. Я чесно скажу, як людина, яка 3 роки нею користувалася, я можу радити таку машину для купівлі. Якщо для вас не критично те, що тут 77 кінських сил, і це, ну, досить, як би це правильно сказати, сумно їздити на такій потужності без можливості там якось похасанити, пошашкувати. Якщо ви просто сімейна людина, якій треба перевозити багаж, будувати будинок, возити сім'ю, це одна із найкращих варіантів. Вона коштує недорого, конкретно я свою машину, оскільки є проблеми по кузову, продаю за 3300 доларів, і нормальні машини коштують там 4, 4,5, може 5. За цей цінник це дуже гарна машина. На рахунок дизелю нічого не можу сказати, але 1.4 газ, бензин, гарна машина. Можу вам її рекомендувати. Якщо ви дивитесь для себе якийсь пиріжок чи подібного форм-фактору машину, обов'язково розгляньте саме Fiat Doblo, бо, ну, за 3 роки я досить прив'язався до цієї машини і шкода, звісно, буде її завтра віддавати, але я думаю, надалі вона послужить, тим паче вона їде у ЗСУ і буде там працювати як вантажний автомобіль. Бо витривала, бо дешева і бо надійна. Добре, дякую, що дивилися це відео. Обов'язково дивіться інші мої відео, де я намагаюся відновити 20-річний, ну 18-річний спортивний Opel, довести його до ладу. Буду радий вашій підписці і перегляду наступних моїх відео. А як, знову ж таки, якщо вам цікаво, як я відновлював кондиціонер у цієї машини, скільки мені це коштувало, а він тут не працював 3 роки, і чи вийшло це в мене взагалі, дивіться попереднє або ж наступне відео. Не знаю, як вони там вийдуть. Добре, дякую, що дивилися. Всього вам найкращого.